Усім привіт! З вами Ростислава. Запрошую вас на загальний таро-розклад на тему, що вас буде чекати сьогодні. Що вас буде чекати сьогодні? Вас буде чекати сьогодні новини з дороги, спілкування, можливо, когось через інтернет. Це може бути спілкування з родичами або знайомство через інтернет. Ви будете сьогодні бадьорі, активні. Хтось буде займатися новими справами, які вам відкриють дороги вперед. Що вас буде чекати сьогодні? Вас буде чекати стабільність удома, в справах, оновлення дому. Що вас буде чекати сьогодні? Багато розмов, багато спілкувань. Так. Новин буде звідусіль. Комусь запропонують роботу. Ви гарно проведете нині час. Когось чекає успішні новини державних установ. Все буде так, як ви того хотіли. Хай буде так. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових зустрічей.